Привіт-привіт! Вітаю на моєму YouTube-каналі. І сьогодні ми продовжимо цикл реакцій на пісні учасники Євробачення 2025, які відбудуться цього року у травні у Швейцарії. Запрошую переглянути попередні відео, які вже були зняті. А сьогодні ми подивимось пісню учасниці з Іспанії. Учасницю звати Melody, пісня «Esa Diva», що у перекладі означає «Ти діва», багатообіцяюча. Що ж, Іспанія буде брати участь вже безпосередньо у фіналі. Так, для того, щоб зайняти високе класне місце, потрібно, щоб номер був і пісня були дуже такі ефектні. Тому, не затягуючи, одразу починаємо перегляд. Ух, одразу зрозуміло, що це Іспанія. О. Така. Вау. Мені подобається. На паузу поставлю. Одразу відчуваєш ось ці національні нотки, мотиви, це Іспанія, це прям хочеться якихось кастаньєтів і таких шикарних, шикарних іспанських рук. Вау! Поверніть перший образ. Поверніть першу сукню. Що за Дженніфер Лопес? Угу. Це монограма? Схоже на те. Не вистачає тільки корони.
Якась неоднорідність. Зараз я поясню неоднорідність у костюмі. Цей комбінезон, умовно кажучи, і під ним от чітко проглядається ось бодік, я не знаю, вже б зробили його весь якимось однорідним. То так дивно виглядає, наче ми на спідні дивимося. Not bad. Вау, це цікаво було. І знову на трон. Такого я ще не бачила. Оу. Першочергове враження в мене було класне, ось коли вона на цій гойдалці сиділа з таким чорним загадковим образом у капелюху. Це було класно. Але потім щось пішло не так, я не знаю, ось цей другий костюм, образ, чорний трон і якісь дуже ці дивні рухи волоссям. Але номер яскравий. Я певна, буде свій глядач. Ще, можливо, вони допрацюють щось у самому виступі. І у фіналі, у прямих етерах в травні буде краще і цікавіше. Тому очікуємо. Дивіться поки що зі мною мої реакції на учасників цього року. Залишайте свої коментарі, вподобайки, відгуки. Можливо, у вас інше враження від цього виступу. Буду рада у коментарях вас побачити. Підписуйтесь і до нових зустрічей!